Коли я дивився CSI, у мене виникало враження, що результати тестів ДНК, порівняння відбитків пальців цілковито об'єктивні. Що це результат роботи обладнання? Кладеш зразок у прилад, і він показує збіг. А іноді показує фотокартку людини, чи його ДНК або відбитки пальців перевіряли думаю, що серіал не враховує наскільки міра збігу чи сам висновок залежить від суб'єктивної думки експерта. Висновок залежить від людини. Для мене як для психолога, криміналістика цікава тим, як людські судження та рішення впливають на збір і пошук доказів під час розслідування. Докази, що надаються присяжним, це не лише результат роботи машини. також це висновок людини про те, що означають певні результати аналізу, чи що означає певний збіг. дивно, як часто різні експерти приходять до різних висновків, проводячи одне і те саме розслідування. Як людина може дивитися на доказ і дійти хибного висновку? які когнітивні механізми впливають на це? Таке може статися, якщо доказ досить неоднозначний. буває так, що він неспростовий. І з ним не посперечаєшся. Та бувають і неоднозначні докази. з багатьма можливими тлумаченнями. Тут уже потрібен експерт. А коли експерт береться до справи, то він, як і будь-яка інша людина, може потрапити під вплив очікування певного результату чи бажання побачити очікуваний результат. Люди, які очікують щось побачити, дуже вмотивовані в цьому, і частіше за все, вони бачать бажане. Вони схильні до інтерпретації, що збігаються з їхніми судженнями, бажаннями чи очікуваннями чогось. Це, властиво усім здебільшого очікування побачити певний результат допомагає нам орієнтуватися в інформації, і частіше за все ми не помиляємося. Та іноді і помиляємося. Буває і так це проблема криміналістики. адже криміналіст має навчитися запобігати так званому ефекту спостерігача. схильності бачити лише те, що хочеш або очікуєш побачити. докази потрібно аналізувати так, щоб не викривати їх, адже згодом вони розглядатимуться присяжними. Думаю, найкращий спосіб це зробити мінімізувати кількість додаткової інформації, що отримує експерт. Якщо він проводитиме аналіз, не знаючи, якими мають бути результати, чи якою має бути відповідь, тоді значно вірогідніше те, що експерт керуватиметься лише науковим підходом і не викривлятиме висновків згідно зі своїми очікуваннями та упередженнями. За моїм досвідом судова система найкраще працює тоді, коли експерт робить висновки, спираючись лише на науку, коли не допускає впливу на висновки таких чинників, як підозра про те, чи могла людина скоїти злочин, теорії поліцейських щодо цієї справи, їхні підозри тощо. Саме з цієї причини в інших галузях теж застосовують сліпий метод. Часто викладачі перевіряють тести, не знаючи, хто їх складав. Думається, слушно. Так на викладача не вплине інша інформація про студента, завдяки якій він очікував побачити від нього певний результат. Значно краще, коли викладач зосереджений на тесті, а не на додатковій інформації, що може викривити його результати. Те саме стосується і криміналістики. Що б ви порадили слухачам, які хочуть покращити своє мислення і частіше робити правильний вибір. Гарне запитання. Та я, здається, і сам добре мислити не навчився. Серйозно? Нам усім важко ясно розмірковувати і впорядковувати свої думки. Іноді мені допомагали систематичність розкладання проблеми на складові частини і обережне їхнє обдумування. Проте я дуже рідко так роблю. Значну частину рішень ми приймаємо інтуїтивно. Ми не зовсім розуміємо ці процеси і не можемо їх проаналізувати. Щоб рідше помилятися, я б радив людям обережніше розглядати інформацію на основі якої вони приймають рішення Якщо ви криміналіст і хочете уникнути впливу на ваше рішення небажаної сторонньої інформації, переконайтеся, що вона вам невідома. Якщо ви викладач і хочете уникнути впливу шарму студентів під час оцінювання результатів іспиту, оцінюйте іспит сліпим методом. Буває, обставини складаються так, що брак інформації призводить до кращих рішень. Якщо ви потрапили в такі обставини, відгородження від небажої інформації може виявитися кращим шляхом для прийняття рішення. Мене звати Біл, я вивчаю докази. Вивчаю те, як вони формуються і як на них реагують. Вивчають докази, які можуть виявитися хибними. А що ви не вивчаєте?